Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як купити криптовалюту на Bybit. Спочатку переконайтесь, що у вас є позитивний баланс. Він знаходиться в балансі фінансування там. Ну, у моєму випадку це тридцять три центи на балансі фінансування на даний момент. Далі вам потрібно купити крипту. Для цього заходимо в Trade і Spot, і тут можемо купити потрібну нам криптовалюту. Припустимо, я хочу купити Ethereum. Для цього пишемо E T H. І тут, відповідно, виставляємо суму, так, кількість, скільки це буде коштувати грошей, і, відповідно, натискаємо «Купити». Є і простіший спосіб зайти одразу в наше фінансування, зайти в нашу монетку. І тут є конвертер. Натискаємо «Конвертувати» і, відповідно, конвертуємо в потрібну нам валюту і натискаємо «Отримати квоту». Тобто от натискаємо «Отримати квоту», і це буде от еквівалент, і можна обміняти. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!